Танець називається «Млин». І так, стали до млина. Зробили по четверо, пішли. Раз, два, три. Тьомочка, що таке? Чи дівок нема, чи що? Чого ми стоїмо, скучаємо? Так, ось у нас є, так. Підходьте сюди ближче, ось у нас є місце для танцю. А що у нас батьки оце стоять там, страждають, а? А ну підходьте, це ми вчимося тільки. Так, млин в одну сторону. Раз, два, три, в іншу. Раз, два, три. По парам. По парам розбились, дівчата. Анечка, Анечка, воно дівчатам не хватає четвертого чоловічка, підійди до них. Таня, Таня, візьми Анечку, вона заблудилась. І так, а це у нас була проба. Так, це ще не танець, це тільки ми репетували, як ми кажемо. У нас таке цікаве слово, репетували. І так, інший танець, який ми зараз будемо танцювати, це наша картопля. Зразу ми його вчимо, а потім два танці танцюємо і нагріваємося. Добре? І так, картопля. Ходимо по колу парами за соняшниковим рухом. Стали по колу. Всі по колу. Да-да-да. Родославці, покажіть, будь ласка. Вон у нас кілька родославців є. Отак, велике коло зробіть, велике-велике. Настя з Танею, поперед ними вон дівчатка Аня з Олею, і ще одна пара. Ось дівчата ще. Станьте коло, щоб зробили отаке величезне з пар. Ось так, от грамотні молодці мої. І так, добре. Ми зараз з вами просто репетуємо. Бо це слово вже скоро стане, це в словник треба заносити, чесне слово. Репетуємо просто це. Так, тепер вчимося. Шажочок вправо, раз, два, три. Вліво, раз, два, три. Ні, на місці, дівчата. Ось, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І при цьому ми рухаємося вперед. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ідемо, йдемо вперед. Шагом у місці вперед ідемо. Ідемо, ну, вчимося. Ось умнічки. Добре, а потім приспів. На приспів повертаємося. Ні, підождіть. А потім перший приспів. Той, хто крайній, або хлопці, крутять дівчат ось так. Ручечкою. Ось так. От розумнички, хто вже зрозумів. Так, добре, да, можна на одну, одну крутити. Тепер. І другий приспів. Картошку копала, бур'яни я вибирала. Співається і робиться так. Раз, два. І в долоньки три, чотири. Раз, два, три, чотири. І третій раз. Раз, два, три, чотири. А на четвертий раз буде правою, лівою. І раз, два, три.
І ще раз, бо це дуже, кажеться, нічого такого складного. Зараз побачимо. І ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, ні. Перші коліни у нас ідуть. Один, коліни, руки, два, а потім три, чотири ляпаємо. Один, два, три, чотири. А тепер давайте швидше. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Право і ліво, і раз, два, три. Ще раз спробуємо. Раз, на коліна, два по центру, три, чотири в долоньки. І ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Право і ліво, і раз, два, три. Ну, молодці. А тепер, будь ласка, нам, Сашко, включай нам цю картоплю, ми зараз будемо стрибати. І так по колу, пішліть. А я тут буду підтанцювати. Вертимо, дівчат, вертимо! Коло ширше, коло ширше, розійдіться! І раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, право і ліво, і раз, два, три. Пішли! Вертимо! Коло ширше, ширше коло, переміщаємось! Пішли! Раз, два, три, чотири, а? Хто куди попався, той там і піймався! Нічого складного! Картошку копала, бур'яни вибирала! Чоловіка я піймала! Микола, тобі скоро дамо приз за найкраще виконання! А хто громче запищить? Раз, два, три, чотири! А веселіше! Щоб для тебе пило Пішов! Недовго вже, недовго, давайте гріємося, гріємося, бо зараз на сцену йти. Вклонилися, вклонилися. Ой, які ж ви молодці.